Тривають спроби Мукачівської греко-католицької єпархії повернути собі дві будівлі на вулиці Миколи Гоголя в Ужгороді. Свого часу ці приміщення належали релігійній громаді і були незаконно вилучені з церковного вжитку.
По вулиці Дайбовецькій, на той час, яка називалася сьогодні, то є вулиця Гоголя, знаходяться два будинки, які колись належали нашій парафії. В одному з будинків проживав парох, настоятель храму, в другому будинку проживали сотрудники, помічники священників. Також поруч знаходився будинок господарський для обслуговування території. Ось. Ну і ми звернулися до мера міста повернути нам наші колишні будівлі для того, щоб ми могли надалі продовжувати свою соціальну працю в церкві, підтримуючи людей з інвалідністю так само. Ну і сьогодні, скільки маємо війну, то так само підтримуємо і наших переселенців, які проживають і сьогодні в нашому парафіальному, одному з парафіальних будинків.
Повернути майно, яке нині на балансі міста, повинні згідно чинного указу президента. У міській раді запевняють, передачу будівель підтримують, і міський голова уже дав доручення зібрати всі необхідні документи.
Зараз буде створена робоча група. Я відповідний указ президента про передачу культових споруд, які колись належали, ну, не тільки греко-католицькій, можливо, там православній церкві чи комусь іншому, щоб це все було виключно у правовій площині. Дані доручення щодо написати відповідні запити або звернення в архівні наші центри. Коли ми цю всю базу зберемо юридично, що дійсно цей об'єкт належав єпархії, то ми можемо через рішення сесії, на основі, ще раз хочу наголосити, указу президента, можна таку процедуру провести.
Водночас церковнослужителі побоюються затягувань процесу з боку міської ради. Отець Василь каже, зверталися до влади щодо передачі будівель ще в квітні минулого року, проте тоді приміщення віддали в оренду.
Минулого року ми звернулися про повернення нам будинку, але нам відмовили. І після того вже у червні місяці той будинок був наданий в оренду приватному підприємцю. Звісно, в подальшому той будинок очікувало його руйнація, і на цьому місці мав бути збудований інший будинок. Ну і ми звернулися ще раз з проханням, щоб повернути нам власність ту будівлю, яка колись нам належала, щоб ми могли працювати і робити свою соціальну працю.
Проте міський голова Богдан Андріїв запевняє, після збору всіх необхідних документів і процедури голосування ці об'єкти, які колись належали греко-католицькій церкві, будуть повернуті.
Я це на останній сесії, значить, коли виступав, говорив, і одноголосно всі це питання підтримують. Потрібно, щоб історична справедливість була відновлена, і це наше завдання. Тому нам потрібно, як сказав мій колега, зібрати, ну, доказову базу належності цієї споруди, і це питання вже наше сесійне, це буде технічне питання.